Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми спробуємо з вами відстріляти таку дуже цікаву кулю, новинку. Я принаймні перший раз бачу таку кулю, ну, в такому виконанні. А саме, як назвав її автор, куля Равлик. Не знаю, чому Равлик, це запитайте у автора даної кулі, але тим паче. Куля дуже схожа на нарізну кулю. Є щось таке подібне в набоях американського виробництва. Там куля п'ятдесятого калібру. Ну, а в нас наш аналог. Вона буде споряджена сьогодні в пиш-контейнер рись. Куля буде як монолітна, так і експансивна, споряджена на двох порохах. Дана куля, я думаю, взагалі не полетить з гладкого ствола, тому ми будемо відстрілювати її сьогодні з парадокса. Тому, не знаю, чи подобається вам чи ні, сьогодні у нас день парадокса. Поїхали до відстрілу. І так, друзі, розпочинаємо з найлегшої кулі. Так, двадцять вісім і чотири грама, порох один і сім. Покажи, як патрони виглядають. Чи кулі в гільзах. Видно? І так, пробуємо. Дульна насадка парадокс. Дистанція п'ятдесят метрів. Ух. Пиш літає у воздусі. Розкидає його на тирсу. Йдемо дивитися. Друзі, мій приціл пристріляний чітко в центр, але бачите, кульки пішли вище. Я думаю, все через те, що кулька має маленький діаметр і її аеродинаміка така є все-таки настильною. Тому зараз наліпочку ми трішки нижче переклеїмо і будемо відстріляти. Доволі таки непогана група. Один маємо відрив. Шкода, що маємо один відрив. Ну, але як є, так є. Давайте основну заміряємо. Основна наша дванадцять сантиметрів, ну а якщо з відривом, то двадцять сантиметрів. Ну, дуже класно полетіла. Мені подобається, як летить дана куля, віддачі практично немає. Продовжуємо, збільшуємо вагу. І так, наступна тридцять і чотири десятих грама, е, наважка один і вісім пороху, ес пе зе ка, дульна насадка, парадокс. Пробуємо.
Побігли. Друзі, маємо один відрив, дуже великий, не будемо його враховувати. Щось пішло не так, це не моя помилка, цілився я відповідально. Давайте заміряємо. Самим дальнім дванадцять сантиметрів. Якщо ось так от поперек, дев'ять з половиною сантиметрів. Як для полювання, ви знаєте, друзі, все, що вкладається в круг на п'ятдесят метрів, п'ятнадцятисантиметровий круг для полювання дуже хорошо підходить. Все, що вкладається в десятисантиметровий круг, це сугубо спорт, підходить. От. Ну, один відрив, ми не будемо його рахувати. Продовжуємо. І так, наступна куля тридцять чотири і шість грами. Куля експансивна, порох двісті шість ес з наважкою один і шість грами. Покажи. Пробуй. Йдемо дивитися. Друзі, ось така у нас купність. Вітер досить сильний сьогодні. Але що зібрали, то зібрали. вісімнадцять сантиметрів по дальнім. Якщо так, так, мабуть, більше. Ні, теж вісімнадцять сантиметрів. Е, трішки завелика е, купність, е, тобто завеликий розкид у нас по бумазі. Але дуже класно видно, що всі кулі абсолютно приходять рівненько, немає жодного утюка. Ну, але якось так. Продовжуємо. І так, найважча сьогодні куля монолітна, тридцять шість і три грами вона важить. Порох двісті шість ес з наважкою один шістдесят п'ять грами. Покажи. Отак от моноліти виглядять. Пробуємо. Побігли.
Друзі, бачимо лише чотири влучання, найбільший розкид. От якщо подалі двадцять три сантиметри. Ну, якщо ми візьмемо це за відрив, навіть ось так, чотирнадцять з половиною сантиметрів, прямо так от гранично, але п'ятого влучання я не бачу. Можливо, він десь є, ну, але мені здається, все-таки він пролетів над мішенью. Друзі, але дуже радує те, що наш український ринок наповнюється кулями для гладкостволів, для дванадцятих калібрів, всякими новинками. Це дуже, дуже добре. Я думаю, що виробники даних куль будуть робити якісь зміни, якісь покращення для нас. Я, до речі, ось тут от знайшов один П К. Самі ПКшки, вони, ну, я думаю, ви знаєте цей П К, П К Рись. Він сам обрізаний. Тобто кулька трішки торчить з самого П К. Я їх пообрізав для того, щоб можна було поставити кулю на десятиміліметровий пиж деревоволокнистий, і щоб хватило самої закраїни гільзи. Можливо, не потрібно було обрізати дані П К, і наша окупність була б краще. Можливо, вони, вони б раніше б відкривалися. Ну, але тим паче, як є, так є. Це експерименти, друзі. Я думаю, ми продовжимо з даною кулею експериментувати. На сьогодні у нас виявився ось такий от відстріл. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Всім перемоги, всім мирного неба. Побачимось.